Друзі, всім привіт! Відкриті та закриті кваліфікації до R M R, а власне і до major тривають. Активно тривають. У нас багато несподіваних результатів, багато дуже неприємних і новин, і нюансів, особливо від організаторів. Challenger Mode поки що дивує з неприємної сторони, античита зовсім немає. А буває таке, що як у третій кваліфікації європейській команди не змогли зіграти на найважливішому турнірі року через те, що їм просто не вистачило місця на відкритій кваліфікації. Відкритій, ті, що відкрита, ті, що може будь-хто взяти участь. Тому що організатори не можуть забезпечити сітку на більше, ніж тисячу двадцять чотири слоти. Так, на четвертий вони це вже виправили, але от уявіть, як образливо тим командам, які ну, от просто втратили один з своїх чотирьох шансів. Це дуже багато насправді, адже наступний шанс буде останнім. І всі команди будуть боротися просто на максимум, щоб отримати оцей єдиний-єдиний слот. Наприклад, уявіть, як тим самим Bleed. Збирають команду, гроші. Уявіть, якби вони ще купили слот на Blast, там за скільки, за півмільйона баксів, і не проходять на major. Як окупляти таку команду? Це дуже-дуже важко і дуже розчаровує, адже Challenger Mode знав, що вони будуть проводити цю кваліфікацію. Вони мали приблизно уявляти, скільки команд буде. Наприклад, в Азії, в Китаї, Perfect World зміг провести кваліфікацію на більше як три тисячі команд, і не було проблем. Ну, принаймні, до нас вони не дійшли. Там доволі закрита і структура, і платформа, але ми нічого не чули про цю історію. Тому це все дуже розчаровує і сподіваємося, що наступного разу кваліфікації будуть проводитись на Фейсіті, але ми прекрасно знаємо, що цього не буде. Ну, але давайте тепер все по порядку. І почнемо ми зі спонсорів, адже у мене додалося два нових спонсори на Ютубі. Я дуже вдячний за підтримку Валерії та ей бі Graphic, які стали моїми новими меценатами на Ютубі за сімдесят гривень. І відразу отримали рівень Gold Nova. Тому я дуже вдячний і сподіваюся, що у вас буде ставати більше. Крім того, я хочу повідомити, що вже з тридцяти гривень спонсори будуть отримувати ранній доступ до нових відео. Власне, це відео вже виходить в ранньому доступі. Тому, якщо ви хочете стати моїм спонсором, будь ласка, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Дуже дякую. Ну і почнемо ми з Європи. Першої кваліфікації, де свої слоти отримали Xander Flash, Koi, Fnatic та Entropiq. Тут, в принципі, нічого дивного. Xander Flash – це сильна команда. Вони там трошки міняли ростер, наприклад, вже один з їхніх гравців грає в основі Sprout, він, власне, і замінив Wonderful. Тому в онлайні це хороша Польська команда. Виявилося, що навіть сильніша за Nine, якщо брати результати саме двох з трьох кваліфікацій. Вони пройшли, а Nine поки ні. Кої теж без жодних несподіванок. Так, раніше їм не дуже вдавалися відкриті кваліфікації до major, адже зазвичай ці іспанці вилітали задовго до закритих квал, а тепер відразу з першої спроби вони вийшли і гарантували собі місце в другому етапі. Fnatic мене здивували, адже я не очікував, що вони зможуть стабільно так пройти, просто на одному диханні. Я очікував, що буде щось типу о джі, які ледве-ледве вийшли у другий день третьої кваліфікації, камбекнувши проти Passion ю ей. Ну і Entropiq теж приємно здивований. Команда міняла склад, там Тісян взагалі капітан, хто не знав. Але з першої спроби зробили і все. А в другій європейській кваліфікації вже нарешті вийшли ті, хто мали вийти відразу в першій. Героїк. Героїк дуже симпатичні, дуже сильна команда на рівні оцих всіх онлайн-баталій вони виділяються дуже сильно. Приємно бачити, що організація змогла зібрати серйозний склад, який поки що працює, от принаймні на такому рівні. Sinners тут теж без жодних несподіванок, це звичайні переможці відкритих кваліфікацій, які зазвичай відлітають на закритих кваліфікаціях до всіх турнірів. IKLA теж приблизно рівень Sinners, нічого надзвичайного, українська команда, ви знаєте самі з якими українцями, тому вийшли та й вийшли. Ну і Пера, там угорсько-польсько-російський мікс, на жаль, перший росіянин все-таки пройшов, але добре, що поки тільки один. Будемо сподіватися, що далі буде їх не більше. Зараз ще паралельно триває третя кваліфікація, де шанс мають ще купа команд вийти, і, зокрема, українці з і ес сі та Бейт. Тому буде цікаво. В Америці вже розпочались закриті кваліфікації і навіть були зіграні перші два тури. І там не обійшлось без несподіванок. Liquid, які просто без шансів там переїхали все, що можна у відкритій кваліфікації, раптом відлетіли з рахунком три тринадцять від Мейті. Так, вони перемогли тринадцять десять Nouns, команду доволі сильну, але з певними проблемами, адже склад змінився, новий тренер, там трошки в Nouns є сумбурність. А от в Мейті вже давно збитий склад. Остання заміна відбувалася ще в жовтні, прийшов е, сильний європейський снайпер. І зараз вони були в непоганій формі, принаймні в своєму регіоні, але все ж це Liquid, оці Liquid, супер-мега круті, супер-команда, від якої багато очікувань і в мене самого у дві тисячі двадцять четвертому році, але бам, і Overpass взагалі не пішов. Я подивився ту демку, і все по факту.
Мейті просто знали, що вони роблять, вони знали, чого очікувати від суперника, видно, все, що змогли подивитися на відкритих кваліфікаціях, вони подивилися, і це не пройшло дарма. Liquid в якийсь момент просто загубилися і трошки билися тако головою об стіну. Але це нормально, команда нова, вона грає свій перший, фактично другий, перший, другий турнір у новому складі, і не може все ідеально працювати відразу, особливо проти команди, яка а, має систему і грає доволі довго разом. Тому тут без несподіванок Liquid все рівно мусять проходити таку кваліфікацію, адже там сильних суперників Мейті, Complexity та Nouns. Ну, може ен ер джі, але ен ер джі зараз теж в один в один і будуть грати проти Nouns. Тому якщо ен ер джі програють проти Nouns, то там дуже низький шанс, що вони вже зустрінуться з Liquid. Тому, в принципі, нічого страшного не сталося, але буде дуже смішно, якщо Liquid не пройдуть взагалі навіть на RMR. Ну, смішно і сумно, як кому. Мені буде сумно, бо я хочу їх побачити на major. Вони взагалі один з моїх фаворитів на перемогу на major. Так само по дві перемоги мають Complexity, Wildcard та Party Astronauts. Ну, тут все залежить від суперників. Власне, Complexity е, зіграли проти ен ер джі. Вони зіграли там двадцять п'ять двадцять один на Ancient. І в першому матчі вони грали проти Fluffy Aimers тринадцять один, але проти ен ер джі це був цікавий матч. Дабс непогано роздавав. Здавалося, що там у нього вже не має бути якихось таких сильних аїмерських скілів, але канадець непогано настрілював. Рейтинг один двадцять два, найкращий у його команді та другий найкращий загалом. Лише Джонатан Яблоновський краще за нього показував себе в цьому матчі. Все решта не так цікаво, лише за виключенням команди LOS, яка несподівано відлетіла від Carpe Diem та B D S. І буде грати за виліт з командою Fluffy Aimers, що дуже мене дивує. Ці бразильці так хотіли в Північну Америку, щоб легший був прохід на RMR, на major, типу, так буде легше пройти через північноамериканський регіон, але стартували з двох поразок поспіль і тепер знаходяться за крок від вильоту, що фактично ховає їхні шанси на прохід в наступну стадію, адже, адже з нуль два дуже важко буде камбекнути. У Південній Америці все не так цікаво, як у Північній, але все ж вже визначилися всі учасники закритої кваліфікації, яка почнеться дев'ятнадцятого січня. І там найбільш такий цікавий момент – це те, що не пройшли легенди з Оплану. Вони обидва рази дійшли до H L T V стадії, але обидва рази вони вилетіли. Як вони самі признавалися в інтерв'ю, принаймні Тако та еф ен ікс взагалі не грали в Counter-Strike довгий час. Вони зібралися за декілька тижнів до початку кваліфікації і вирішили такі, ну давайте спробуємо, візьмемо і пройдемо. Ні, не взяли і не пройшли. Тому тут заслужений виліт. Є купа більш мотивованих та більш заряджених команд, які готувалися і які мріють пройти на перший major з C S два. Бразильська кваліфікація буде просто місиловом. Там є отакий пул, напевно, з команд десять, у яких приблизно один той самий рівень, особливо якщо брати онлайн. Я не впевнений, що ті самі ві ес ем не програють Мібер чи не виграють Мібер, е, у очній зустрічі. Тому там точно буде цікаво і буде не без несподіванок. Умовні Imperial можуть не пройти. Умовні там Pain теж можуть не пройти. Ну, хоча я думаю, що вони все ж пройдуть, але можуть не пройти. В Азії у нас, е, завершилися вже три відкриті кваліфікації: Океанія, Близький Схід та Китай. Ну, теж там якихось несподіваних результатів не могло, адже всі більш-менш відомі команди уже, е, пройшли на закриту кваліфікацію, вони вже отримали інвайт, і от лише в Китаї там Rare Atom та Steel Helmet пройшли. Ну, вони й мали проходити навіть через кваліфікацію з трьох тисяч команд. Тому будемо вже чекати до R M R, там буде найцікавіша заруба в цьому регіоні, адже в інших регіонах, особливо в Європі, вже з закритої кваліфікації там будуть дуже серйозні матчі з дуже серйозними командами. Буде, ну, дуже цікаво. Ті самі Cloud nine будуть грати Astralis, Na'Vi, там надзвичайно високий рівень. В принципі, по кваліфікаціях до R M R більше нічого не скажеш, але у нас тут вийшла інформація про відразу три турніри, які отримали список запрошених команд. Ну і почнемо ми з E S L Pro League. Тут, звісно, партнерські команди, E S L Challenger, E S L Challenger League, це ми все знали, Greyhound ми теж знали, але от за World Ranking пройшли у нас відразу дві російські команди, на жаль, BetBoom якимось чином пролізли, вистачило от їм отого єдиного виходу в плей-офф на I E M Sydney. Він вирішив все. Тоді так всі дивувалися, що вони взагалі поїхали на той турнір. Ого, так команда існує один тиждень і відразу проходить. І в результаті це стало визначним моментом, адже команда, е, змогла гарантувати собі слот на E S L Pro League. Це дуже сильно. І оце на рівні Cloud nine, Falcons, Gamer Legion та Eternal Fire. В принципі, на даний момент склад учасників виглядає доволі сильно. Здається, всі найсильніші команди є, адже більшість сильних команд вони і мають, е, партнерські слоти, е, від E S L. Не буде, напевно, там тільки O G, Nine, але ну, O G і Nine це вже навіть не ті команди, які були раніше. От єдине, що буде точно бракувати, це Apeks. Оце сумно, але треба було вигравати Virtus.pro у фіналі E S L Challenger. Тоді би проходили.
Ще один турнір, який отримав список запрошених команд, це I E M China дві тисячі двадцять чотири, який ще досі невідомо де пройде. Це дуже дивно, але добре. Турнір буде за тиждень після major, буквально лишилося три місяці, локації невідомі. Ну і партнерські слоти в нас отримали FaZe, джі два, Furia, Heroic, Astralis та Mouse. Complexity відмовились від партнерського слота, адже вони хотіли отримати слот партнерський на I E M Dallas. Власне, вони це і зробили. Адже там така система, що слоти, е, розподіляються між всіма командами, оці партнерські місця, е, згідно з рейтингом E S L. Але команди також можуть і відмовитися від цих слотів, тому Complexity відмовилися від, е, запрошення на I E M China, але прийняли запрошення згідно з світовим рейтингом, тому, тому вони їдуть на обидва турніри. А, власне, Монте теж отримали запрошення через, е, світовий рейтинг, як і Cloud nine та Virtus.pro. Lynn Vision вже виграли китайську кваліфікацію, ще п'ять команд визначаться після, е, інших регіональних кваліфікацій. Наразі склад учасників виглядає вже дуже сильно, але, звісно, буде бракувати і Na'Vi, і Vitality, ну і ще там, е, кілька команд тих самих, е, бі ай джі було би приємно побачити. Але всі потрапити не можуть, адже багато слотів іде на закриті кваліфікації і, е, багато слотів іде на World Ranking. Тому ідеального турніру в нас не вийде. Але, на щастя, це і не може бути ідеальним турніром. Призовий фонд двісті п'ятдесят тисяч і, ну, просто престижність в порівнянні з Катовіце та з Кельном тут, очевидно, нижча. Тому без питань чекаємо Катовиць для того, щоб побачити справді великий турнір з Counter-Strike. І як я вже згадав за Dallas, там, е, визначилися ще шість партнерських учасників, і партнерські слоти прийняли FaZe, Vitality, Mouse, Complexity, Na'Vi та бі ай джі. Ще будуть запрошення згідно з світовим рейтингом, локального героя та кілька закритих кваліфікацій. Світовий рейтинг буде станом на лютий, е, вже по ідеї після Катовиць, тому, в принципі, багато що буде залежати від турніру в Польщі, але в будь-якому випадку, я думаю, що, е, Монте мають достатньо очок на даний момент, щоб отримати запрошення і на цей турнір, навіть якщо вони не дуже вдало виступлять у Польщі. Тому будемо бачити. В принципі, на цьому все. Це все, про що я хотів розповісти у такому короткому відео. Дякую за увагу. Закликаю вас підписуватись на цей канал, ділитися своїми прогнозами на кваліфікації до major у коментарях, ставити лайк і, звісно, любити Counter-Strike.